Цукерки окремо, печиво окремо.
Ребята, тут листи, малюнки і щось там коробку тільки що.
І ми воду не веземо, ми нагрузку.
Але молоко ваші передавали.
Там же на дворі цукерки і
Але вас нічого накривали, нічого.
Згущенка п'ятнадцять.
Так.
І плюс.
Ну а як ви з'їдете, то тут хтось замість вас?
На зміни наші тут.
Дівчата
Наші хочуть типа звідси.
Номер телефону скажіть.
нуль шістдесят сім.
Нас дев'ять взагалі-то чоловік.
У стакану. Ти рахував
А, дев'ять.
П'ять на складі.
поштучно?
Та,
Холодно, чи що хлопцям треба, ми такі не Пройся, там продавали.
Цей.
Рації візьмемо, бо там є певні люди, вони щось тягнуть на себе то одіяло сильно, але ну це.
Як сказав один сусідів. Як
Від всієї області, каже, йдіть, вам щось там дадуть. Ще один воєнкомату, їдьте першим місцем. Ми з Барною. Ну, коли ти бачиш губернатора.
Ви, Богдан має телефон, ви подзвоніть, якщо треба. Я відключуся, я дуже прошу, немає. Завтра я програму, як це все спрацювати. До часу дня розплакалася.
Активіст, волонтер логістичного центру допомоги бійців АТО. Ми, я думаю, такий вже сформувавшийся колектив, який ми фактично будемо через місяць святкувати свою річницю волонтерської діяльності. Звичайно ж, тут зібрались люди всі з різних громадських організацій, але вже от такому стабільному колективі одному ми працюємо рік. Дуже дякуємо всім людям, бо, звичайно, без людей, без громади, без людей, які допомагають, ну, волонтерство в Україні це не є волонтерство. Бо також от, дуже дякуємо, можливо, зараз ви бачили чи ні, нам Д Н С України постійно, ну, тільки що буквально що пожертвували це, і печиво нам привезли, і згущене молоко. Вони нам також допомагають постійно, недавно і буржуйки реставрували, приносили, допомагали, коли у нас був дуже сильний клич, бо ми всього потягнути не можемо. І всі напрямки, бо є волонтерські організації, можливо, якийсь там один напрямок бере роботи. Ми не можемо таке дозволити. У нас тут нас підганяють люди, підганяють військові, у нас постійно двері відчинені. Але і потреби, наприклад, в буржуйках були, це дуже гарно, що хлопці з Д Н С нас підстрахували, зразу дали нам ту партію, яка нам була потрібна. Оперативно вона зразу відбула на схід.